Вітаю вас, друзі! Я дуже рада вас бачити знову на своїх психологічних хвилинках. Привітальні, слізні, дражливі, прощальні – вони зміцнюють імунітет, підвищують рівень гемоглобіну, лікують і додають відчуття щастя. Мова йде про обійми. Без них у сучасному світі обійтися важко. Психологи їх називають базовою потребою будь-якої людини. І стверджують, що людям необхідно протягом дня 4 рази обійнятися, аби вижити, 8 разів для підтримки і 12 для особистого розвитку. Під час обіймів виробляється окситоцин, гормон, який відповідає за прив'язаність, дружність і, звісно, за любов. Обійми заспокоюють, адже здатні знизити рівень стресу.
В одну сумку спакувати все життя, притулити до себе плачуче дитя, рухатись вперед і не оглядатися під свистом гармат, в невідомість податися. Ти знаєш, як це, коли сльози не лікують, коли втомлені вокзали материнський відчай чують, коли під ногами від життя лиш руїни. Залишайся сильною заради України, де б ти не була. Обійми свою дитину, обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України. Оглянись навколо, біля тебе також мати, вона також знає, як це діток рятувати, коли серце розриває на малесенькі частини. Мама пробує всміхатись своїй дитині, а малесенька радіє і не розуміє, чому мамині обійми настільки сильні, чому мама не знає, що сказати, коли доня питає:
Мама, а де тато?
Де б ти не була, обійми свою дитину, Обіймаючи її, обіймаєш Україну, ще залишилось трошки, зовсім трошки почекати ти нарешті зможеш. Чоловіка обійняти залишилось трішки, і крізь біль і втому ви повернетесь живі, повернетесь додому. Ну а зараз обійми, обійми свою дитину, де б ви зараз не були, ви частинка України.